Шалом! Сьогодні коротко, але змістовно про виникнення такого явища, як баптизм або такого деномінаційного руху. Перший персонаж – це Джон Сміт, Англія, початок сімнадцятого століття. Він переїжджає з Лондона в Амстердам, там хрестить сам себе, тому що каже, що оскільки він був похрещений в дитинстві, а вчення таке, хрещення немовлят, відсутнє в Біблії, це хрещення не є легітимним, не є релевантним. Тому він бере і хрестить сам себе. Це називається самохрещення або ж анабаптизм. Це відбулося в році тисяча шістсот дев'ятий. Потім він хрестить решту цієї громади. Отже, це можемо вважати формальний початок руху баптизм. Далі з'являється людина, ім'я якої Томас Гелвіс. Він був також частиною цієї громади, яка раніше приїхала з Лондона до Амстердама. І він вирішує, що потрібно баптизм, який з'явився вже в іншій країні, повернути в лоно своєї країни, тобто в Лондон, в Англію. Так він, частина громади, яка існувала в Амстердамі, погоджується поїхати з ним, і вони їдуть разом в Англію. Так вони починають своє служіння там. Тут нам важливий тисяча шістсот дванадцятий рік. Вийшов трактат, який називається A Short Declaration of the Mystery of Iniquity, або ж в українському перекладі коротенька декларація стосовно таїнства беззаконня, або ж містерія беззаконня, в якому він докоряє королеві тогочасному Яков Перший і каже йому, що король не має влади над совістю людини. Він каже про свободу совісті і свободу віросповідання. Це головна і ключова робота всього баптизму, я вважаю. Е, мова в ній йде про те, що свобода совісті ламала логіку повністю тієї країни. Вона стверджувала три радикальні речі. Перше, віра не може бути нав'язаною. Друге, совість людини поза юрисдикцією держави. І третє, цей принцип поширюється на всіх, а не лише на наших, тобто і мусульмани, і юдеї, і інші християни, католики включаючи. Наступне. Так, в тисяча шістсот дванадцятому році виходить цей трактат, і впродовж декількох років цей росте, росте рух, баптизм. І ось вже тисяча шістсот тридцяті — тисяча шістсот сорокові роки, помітьте, менше двадцяти років пройшло, з'являється дві групи баптистів. Перше – це партикулярні баптисти, да, від англійського particular, тобто часткові або ж відділені. І друге – це генеральні баптисти від англійського general, або ж головні, провідні. І так цікаво, що генеральні баптисти – це вони походять від, безпосередньо від кола Томаса Гелвіса і були першими історично.
Е, їхня точка зору полягала в тому, що Христос помер за усіх. І усі, якщо вони визнають жертву Ісуса Христа і приймуть її, вони можуть бути спасенні. Тобто, тут мова йде про такі дві гілки вчення, як кальвінізм та армініанство, розумієте? Отже, генеральні баптисти, які брали свій початок ще від Томаса, вони були більш вільними в цьому, менш радикальними. І другі, партикулярні баптисти, які стверджували, що Христос помер за певних, particular, да, якихось обраних. Вони приймали класичний кальвінізм, який розділяв такі погляди: предестинація, ефективна благодать, обмежене викуплення і так далі. тисяча шістсот сорок четвертий рік. Тому що все одно Англія, і попри те, що баптизм вже набув значних розмірів, велика кількість послідовників, але англійці або ж англіканці, вони вважали це сектою. Цей рух вони вважали сектантським та єретичним. Тому баптистам було необхідно заявити про себе на вищому або ж державному рівні. І ось так, в тисяча шістсот сорок четвертому році ухвалюється Лондонське віросповідання. Це віросповідання або ж катехизис, якщо можна казати, баптистів, в якому є десять пунктів. Швиденько про них. Перше – Писання. Біблія – єдине і достатнє правило життя і віри. Друге – Бог. Звісно, визнається Трійця, Бог суверенний, який діє в історії спасіння. Третє – людина радикально зіпсована гріхом і не здатна спасти себе. Четверте – спасіння лише з благодаті через Христа за Божим призначенням. П'яте – Христос, Він єдиний посередник, первосвященик і Господь церкви. Шосте – церква завітна спільнота свідомо віруючих, автономна від держави. Сьоме – таїнство або ж ординації, хрещення віруючих і вечеря Господня як церковні акти, а не приватні символи. Восьме – це держава. Держава легітимна у світській сфері, не має влади над вірою. Дев'яте – це свобода совісті. Совість належить Богові, примус у вірі – це гріх. І десяте – кінець історії, Воскресіння, суд, вічне життя, серйозна есхатологія. Потім ще в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році вийде другий лондонський символ віри, да, віросповідання, він буде просто більш розгорнутим і більш систематизованим. Якщо можна все узагальнити та підсумувати, ми будемо мати таку схему. В тисяча шістсот сьомому році восьмому році втеча англійських сепаратистів на чолі з Джоном Смітом до Амстердама. В тисяча шістсот дев'ятому році Джон Сміт і хрещення віруючих. В тисяча шістсот одинадцятому дванадцятому році Томас Гелвіс повертається до Англії. І тут створюється перша баптистська громада, формулювання свободи совісті для всіх.
В шістсот дванадцятому році трактат Гелвіса, у тисяча шістсот тридцятому сорокових поява партикулярних, тобто кальвіністських баптистів та генеральних баптистів. І баптизм перестає бути лише радикальним армініанством і стає широким рухом. В тисяча шістсот сорок четвертому році лондонське баптистське віросповідання. Баптисти заявляють, ми не секта, анархія, а структурована традиція. Друге лондонське віросповідання в вісімдесят дев'ятому. Ось так і сталося, що богословська стабілізація, зближення з реформаторською ортодоксією. Потім в переломі з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого століття стається місіонерський вибух, та баптизм стає глобальним, а не англо-європейським рухом. Якщо можна пройти низку або п'ять століть ось так швидкоплинно, то я спробував це зробити, щоб вам було це зрозуміло і корисно для розуму. А я вам бажаю знати свою історію, вивчати своє генеалогічне дерево, як родинне, так і релігійне, і бути розумними. Гарного дня!